Вітаю в ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Обговорюємо актуальні теми разом із колегами з різних регіонів України. Адже перемогу наближаємо разом і разом долаємо труднощі. Тож сьогодні будемо говорити про допомогу жителям деокупованих регіонів із представниками телерадіокомпанії «Віка», місто Черкаси. З нами на зв'язку журналіст Олександр Іващенко. Олександре, вітаю!
Наші вітання, колеги, наші вітання глядачам.
12 вантажівок з одягом, речами першої необхідності, питною водою, будівельними матеріалами та 9 вагонів продовольчих наборів нещодавно доправили з Хмельниччини для жителів Херсону та деокупованої частини Херсонської області. Від початку повномасштабної війни Хмельниччина була визначена як область-донор для Херсонщини. Підтримка регіону триватиме. Окрім підтримки Херсону, також нещодавно хмельницькі волонтери у рамках проєкту «Разом» доправили допомогу і у звільнений Ізюм. А які деокуповані регіони підтримує Черкащина і яку надає допомогу?
Так, черкащани від початку війни активно допомагають внутрішньо переміщеним особам. Нагадаю, в області зараз проживає більше 120 тисяч переселенців. Напередодні в місті збирали допомогу для співвітчизників із деокупованих регіонів. Акцію «Черкаси для Херсону» нашим активістам допомогли організувати у сухопутному корпусі Збройних сил України. Ну що ж зараз потрібно на звільнених територіях? Тисячі продуктових наборів, 2 тони питної води, багато товарів першої необхідності. В цілому, я вам скажу, із Черкас до Херсона рушив караван із 11 бусів, а в ньому 15 тонн допомоги херсонцям.
Олександре, доповню, що до формування допомоги долучаються підприємці, благодійники, представники територіальних громад та загалом усі охочі. Ми ж на сторінці каналу у Facebook запитали, кому зараз насамперед ви допомагаєте, і отримали такі результати. Військовим так відповіли 78% опитаних, мешканцям деокупованих міст – 2%, внутрішньо переміщеним особам так відповіло 4% і за можливості усім так відповіли 16% опитаних. А кому допомагають жителі Черкас? Що показало опитування у вас?
Так, ми також провели опитування в нашому телеграм-каналі. Більшість опитаних, а це 44%, відповіли, що регулярно допомагають військовим. Всім за можливості допомагають 28% і сюди входять, в принципі, і люди з деокупованих територій. Разом з тим бачимо, що 20% не допомагають взагалі із-за браку фінансів. Втім, не опускаємо руки і продовжуємо наближати нашу перемогу.
Я переконана, що допомога, волонтерська діяльність триватимуть до перемоги, адже підтримка один одного – це дієвий шлях до неї. Усім, хто нас дивиться, дякуємо за увагу. Нагадаю, це був проєкт «Ну що там у вас?». До нових зустрічей.